Всім доброго дня! Ви на каналі InterCars, з вами Богдан, і це канал про автомобілі. Ставте вподобайки, пишіть в коментарях, а я продовжую. Skoda Superb, 2018 рік, модельний 19 рік, двигун 1.6 дизель, 85 кВт в парі з DSG. Двигун, коробка, ходова частина в ідеальному стані. Пробіг автомобіля 180 тисяч кілометрів. Машина приїхала з Нідерландів. У нас машина по кузову без єдиного підфарбування та тому подібне. Машина на дуже крутій комплектації. Я вам зараз покажу більш детально. У нас по кузову жодних зауважень. По комплектації Full LED оптика, автоматичне ближнє дальнє, омивачі фар, передні парктроніки, автопарковка. У нас атермальне скло, всі асистенти, рух в смузі, втома водія, front assist і так далі. У нас підігрів лобового скла є. Ось так вона виглядає. Дуже круті легкосплавні диски, резина Michelin Cross Climate 2, ще дуже хороша гума 22 року, свіжі тормоза. У нас мертві зони присутні, підігрів дзеркал, складання дзеркал, безключовий доступ, два ключики та безключовий запуск. Акустика Canton, шкіряні сидіння, пам'ять сидінь, електрика, підігрів сидінь. У нас є амбієнт підсвіточка, ось його пробіг. У нас кермо в ідеальному стані. У нас двохзонний клімат-контроль, велика максимальна мультимедіа, яка управляється жестами. У нас панорамний дах. Ззаду у нас шикарний салон. Тут все в ідеальному стані. У нас задні партроніки, камера заднього виду. Пластик тут в ідеальному стані. В багажнику повний комплект.
Жодних потертостей, жодних зауважень. У нас тут також електросидіння, пам'ять сидінь та тому інше. У нас ще парасолька присутня. Ще ніхто її не вкрав. Реально Суперб в дуже в класному стані. Так. Дах в оригіналі. Оригінал. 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 Все в оригіналі. VIN-код. Робіть скріншот, пробивайте. Є вся сервісна історія по машині. 120, 130. Тут все в оригіналі. 30, 120. Так, машина вся в оригіналі. Я зараз ще підключу комп'ютерну діагностику, покажу вам стан двигуна, пробіг та помилочки. Але вже вам забігаю наперед, скажу, там все в порядку. Бо коли купляємо автомобіль за кордоном, то ми самі це все перевіряємо. Наші експерти за кордоном так само перевіряють кузов товщиноміром, роблять діагностику комп'ютерну, роблять тест-драйв. І ми знаємо, що ми купуємо. Поганих автомобілів ми не купуємо і не продаємо. Так, все. Продовжую з салону. Так, у нас діагностика. Ніяких у нас помилочок немає. Я вам зараз покажу всі параметри. У нас відкривається з кнопочки кришка багажнику, парктроніки, камера заднього виду, старт-стоп і так далі.
Так. У нас турбіна дує відмінно. Форсуночки всі біля нуля. Форсунки в відмінному стані. І маса сажі після регенерації 4 грами і загальний 11 грам. По двигуну повний порядок. Так, і в нас пробіг в коробці також збігається, як і на спідометрі. Пробіг оригінальний, машина знаходиться в місті Рівне. Можлива доставочка по Україні. Можлива перевірка на СТО. Ціна даного апарата буде під відео в описі. Отже, кого цікавить даний Суперб, телефонуйте, і ми з вами обов'язково домовимось. Все, всім гарного дня і мирного неба над головою.